Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. В даному відео хочу дати на таке питання відповідь, чому при перерахунку пенсії пенсіонерам, які продовжують працювати, не завжди зараховують нову заробітну плату. При перерахунку пенсії пенсіонеру, який працюють, його нову заробітну плату можуть враховувати або навпаки не враховувати. Чому так? Зараз більш детальніше вам поясню. Аналіз призначення попереднього перерахунку проводиться, якщо після попереднього перерахунку пенсії людина не була не менше ніж 24 місяці страхового стажу. Тобто для того, щоб вам здійснили перерахунок пенсії, вам необхідно відпрацювати 2 роки. Кожні 2 роки ви набуваєте право на перерахунок пенсії. Дивіться, з 2018 року вам автоматично проводять перерахунок пенсій. Ви можете, якщо ви продовжуєте, звичайно, працювати, якщо ви працюючий пенсіонер, то починаючи з 2018 року вам здійснюють автоматичний перерахунок пенсій за ваш набутий страховий стаж. І зараз розповім, чи враховують вам показник і ваші заробітки за ці періоди. Дивіться, як повідомляють в пенсійному фонді, якщо заробітну плату враховувати доцільно, тобто якщо ви отримували після попереднього призначення чи перерахунку більші кошти, то вона обчислюється або всі періоди страхового стажу, починаючи з 1 липня 2000 року по 28 лютого 2023 року, або будь-які 60 календарних місяців страхового стажу підряд по 30 червня 2000 року, незалежно від перерв, якщо ви, звичайно, надавали такі дані, та всі періоди страхового стажу, починаючи з 1 липня 2000 року по 28 лютого 2023 рік. При обчисленні заробітку беруть до уваги показник середньої заробітної плати, який було вам враховано під час призначення або попереднього перерахунку пенсії. Якщо після призначення пенсії ви продовжуєте працювати, але отримуєте меншу заробітну плату, ніж з тої, з якої вам було обчислено розмір пенсії, то відповідно вам її враховувати не будуть. Чому, ви запитаєте? Тому що цей показник вам зменшить індивідуальний коефіцієнт заробітної плати. У такому випадку вам врахують тільки набутий страховий стаж. Раджу вам зареєструватися на веб-порталі Пенсійного фонду, там ви зможете дізнатися всю необхідну інформацію і будете дивитися, в яких розмірах, яким чином вам здійснюють кожні 2 роки перерахунок пенсій, відповідно, якщо ви продовжуєте працювати. Це стосується, повторюсь, тільки працюючих пенсіонерів. Кожні 2 роки відпрацьованих вам автоматично пенсійний фонд має здійснити перерахунок пенсії за рахунок того, що у вас збільшується ваш страховий стаж, ви набуваєте більше страхового стажу, як мінімум він збільшується кожного року на 2 Кожні 2 роки на 2 роки. І, відповідно, якщо ви отримуєте заробітну плату більшу, і вона дійсно може збільшити ваш розмір пенсії, то вона теж буде застосована при перерахунку пенсії для працюючих пенсіонерів. Підписуйтесь на канал "Юридична барахолка", бережіть себе та свої сім'ї.